Який iPad обрати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Повний гайд. Привіт, ви на каналі STOREinUA, і з вами Ірина. І сьогодні ми допоможемо вам зробити правильний вибір. Адже iPad – це не той пристрій, який ми змінюємо щороку, як, наприклад, iPhone. Тому важливо вибрати модель, яка прослужить довго, і не переплатити за якісь там функції, якими ви, наприклад, взагалі не будете користуватись. Тож почнемо із універсального варіанту iPad десятого покоління дві тисячі двадцять другого року. Найкращий варіант для більшості користувачів. Спочатку він здавався трішки переоцінений. Ніби звичайний iPad, але ціна зависока. Проте Apple знизила ціну на сто доларів і припинила випуск дев'ятого покоління. І зараз десятка виглядає дуже вигідно. Він працює на чіпі А чотирнадцять Bionic, той самий, що і у iPhone дванадцять, що дає плюс двадцять відсотків продуктивності та плюс десять до графіки в порівнянні з попередником. Дизайн оновлено, тонші рамки, більший екран, Liquid Retina десять і дев'ять дюйма, порт ю ес бі сі замість лайтингу, сенсор Touch ай ді у кнопки живлення. Ну а ціна такого красунчика стартує від тринадцяти тисяч п'ятисот гривень, і це досить таки бюджетно, як для iPad. Камери. Основна дванадцять мегапікселів, фронтальна також дванадцять мегапікселів, і тепер вона розміщена по центру, що набагато зручніше для відеодзвінків. Це ідеальний варіант для перегляду відео, веб-серфінгу, простих ігор та навчання. Тож, якщо вам потрібен простий планшет, беріть десятку, ви не пошкодуєте. Ну а тепер переходимо до iPad Air на ем два. Золота середина. А от якщо хочеться вже трішки більше потужності, зверніть увагу на iPad Air двадцять четвертого року на ем два. Це той самий чіп, як у MacBook Air двадцять другого року. Продуктивність чудова, особливо якщо ви звикли працювати в кількох додатках одночасно. У двадцять четвертому році iPad Air отримав два варіанти – одинадцять та тринадцять дюймів. Більше для тих, хто хоче максимум просторі на екрані, але не готовий платити за iPad Pro. Дизайн не змінився. Тонкі рамки, ю ес бі сі, Touch ай ді у кнопки живлення. Також є Center Stage, функція, яка слідкує за вами під час відеодзвінків і тримає у центрі кадру. Частота оновлення екрану шістдесят герц. Так, не промоушен, але для більшості задач цього цілком достатньо. Також є підтримка Apple Pencil Pro та Magic Keyboard. Ну і, звичайно, найголовніше, він підтримує Apple Intelligence. У iPad десять такого, на жаль, немає, тому це велика перевага як для Air. Тому якщо ви хочете довготривалу потужність і ей ай функції, беріть Air. Ну а ціна його стартує від двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну а далі в нас іде iPad mini сьомого покоління. Маленький, але потужний. Він отримав новий чіп а сімнадцять Pro, такий же, як у iPhone п'ятнадцять Pro. А це означає, що він легко справиться з вимогливими іграми та ще й підтримує Apple Intelligence. Його зручно тримати однією рукою, він легко поміщається в сумці. Ідеально підходить для читачів, заміток і подорожей. Дисплей з роздільною здатністю два ка виглядає дуже чітко навіть на сонці, частота шістдесят герц. Хотілося б більше, але маємо, що маємо. Фронтальна камера дванадцять мегапікселів, але її досі не перенесли центр, як у інших моделях. Проте для тих, кому потрібен найкомпактніший iPad без компромісів, конкуренції у міні просто немає. Ну а ціна його стартує від дев'ятнадцяти тисяч триста гривень. Ну і наостанок найпотужніший планшет Apple iPad Pro на M чотири. Він доступний в варіантах одинадцять та тринадцять дюймів і має кілька досить важливих апгрейдів. Головне – це новий о лед дисплей з технологією Tandem о лед, двошаровий екран Ultra Retina H D R, який забезпечує до тисячі шестисот ніт яскравості у H D R. Він став тоншим всього на п'ять і один міліметр. На даний момент це найтонший пристрій Apple на сьогодні. Процесор M чотири у півтора рази швидший за M два, графіка у чотири рази краще. Камери у нього також оновлені. Одна основна дванадцять мегапікселів, лідар, новий спалах. Фронтальна камера тепер розміщена у центрі, як і має бути. Ну а ціна його вже трішки кусається від сорока тисяч гривень. Також з переваг він підтримує Apple Pencil Pro, нову клавіатуру Magic Keyboard та нове кріплення. І важливо знати, що аксесуари від старого iPad Pro не підійдуть через змінений корпус та магніти. А от що дійсно важливо знати, iPad Air на M два вам буде більш ніж достатньо за менші гроші. Не варто купувати iPad Pro через статус, чи тому що це ну просто круто. Важливо розуміти, що iPad Pro – це для людей, які дійсно працюють на цьому пристрої, наприклад, дизайнери. Тож, у дві тисячі двадцять п'ятому році Apple пропонує чотири основних лінійки iPad, і кожна з них має свою аудиторію. iPad десять використовується для базових задач навчання, відео та серфінг. iPad Air на M два – найоптимальніше рішення з підтримкою ей ай для тих, хто хоче більшого за приємні гроші. iPad mini сім для компактного користування, подорожей та читання. Ну і iPad Pro на M чотири для професіоналів, дизайнерів, монтажерів та тих, кому потрібен максимум. Перед покупкою подумайте, для чого саме вам потрібен планшет, і вже виходячи з цього, обирайте потрібну модель. Пишіть в коментарях, яким iPad користуєтесь ви, ну і який iPad плануєте купити найближчим часом. Ну а якщо вам було корисне це відео, підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.